У четвер, 12 квітня, відбулася позачергова сесія Ізюмської міської ради, основним питанням якої було скасування рішення виконкому про погодження тарифів на оплату транспортних послуг. Нагадаємо, ще 16 березня виконавчий комітет Ізюмської міської ради прийняв рішення про погодження граничного тарифу на оплату транспортних послуг на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в розмірі 3 гривни. Наприкінці березня на чергову сесію міської ради прийшло чимало незадоволених ізюмчан, які вимагали відмінити це рішення. Тоді було вирішено провести позачергову сесію міської ради. Проект рішення про відміну підвищення вартості проїзду в громадському транспорті представляв Володимир Ковальчук, який сказав, чому рішення виконкому, на його думку, потрібно відмінити.
Что решение не было согласовано с Министерством транспорта и с Министерством экономполитики поднятия цен. И также тарифы должны устанавливаться, ну, примерно не так, до 3, а именно вот 3 и все. Насколько? И не были проведены громадские слушания.
Проте інші депутати ті зауваження вважали неаргументованими.
Таке схвалення тарифу, який встановлюється на місцевому рівні, не потрібно. Методика не була також порушена, і таких конкретних посилань, яка конкретна норма методики, яка була встановлена для встановлення тарифів на транспорті, вона не є порушеною при розрахунку тарифу.
Досить цікавою виявилась промова ще одного депутата Михайла Бублика, який пропонував ще збільшити тариф.
Я считаю, что исполком правильно принял решение. Исходя из того, с практической точки зрения, еще надо поднять цены копеек на 80.
Варто відзначити і наступне: якщо минулого разу в залі було чимало противників підвищення тарифу, то тепер значну її частину займали робітники АТП. А дивна метаморфоза сталася з представниками громадськості, які виступали за підвищення тарифу, бо злякалися, перевізники можуть припинити виконувати рейси.
Возьме, снимет автобус. И в другой город, там, где будут платить, допустим, 50, дело не в 50 копеек, а дело в том, что могут снять с этого маршрута автобусы, и мы опять будем ходить пешо.
За відміну рішення міськвиконкому проголосувало всього 5 депутатів, тож вартість проїзду у громадському транспорті залишилася на рівні 3 гривень.